Привіт! Хочете дізнатися, що чекає вас 14 вересня 2024 року? Ми підготували для вас точний гороскоп для кожного знака зодіаку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щоденні прогнози. Овен. Сьогодні командна робота принесе найкращі результати. Уникайте перевтоми і бережіть стосунки. Час для примирень. Телець. Нові проекти можуть стати ключем до професійного зростання. Бережіть себе. Втома може нагадати про себе в кінці дня. Близнюки. День для важливих завдань на роботі. Приділіть увагу своєму здоров'ю. Відпочинок вам не завадить. Рак. Самоосвіта сьогодні – це ваш шлях до успіху. Слідкуйте за режимом харчування та влаштуйте день для близьких. Лев. Ваші зусилля на роботі принесуть чудові результати. Будьте уважні до здоров'я, не перевантажуйтесь. Діва. Зосередьтеся на дрібницях. Це ключ до успіху. Розпочніть нові корисні звички для здоров'я. Терези. Сьогодні ви маєте шанс проявити лідерські якості. Збалансованість у стосунках допоможе уникнути конфліктів. Скорпіон. На роботі тримайтеся подалі від конфліктів. Зосередьтеся на командній роботі. Не забувайте про фізичну активність. Стрілець. Творчий підхід на роботі принесе неочікуваний успіх. Час для романтичних побачень і спілкування з друзями. Козеріг. Козеріг. Сьогодні ви на шляху до великих професійних досягнень. Подбайте про здоров'я, заняття спортом вам допоможуть. Водолій. Нова ідея на роботі може змінити ваше майбутнє. Важливо зберігати фізичну активність. Риби. Сьогодні день для розширення контактів. Це принесе довгострокові вигоди. Слідкуйте за водним балансом. Якщо вам сподобався цей гороскоп, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб отримувати свіжі прогнози щодня. Залишайте коментарі зі своїм знаком зодіаку.